Друзі, всім привіт! АТБ лови гарні ціни на овочі, крупи, чаї, сири. Запрошую до перегляду. По акції помела перший гатунок 12 гривень за 100 грам. Банани 61,95. Лимони 85,89. Апельсин 79,95 за кілограм. Мандарин Мурко 10,40 за 100 грам. По акції ківі 12 гривень за 100 грам. Груша 69,95 за кілограм. Яблука Red Chief 59,95. Яблука Гала 34,95. По акції грейпфрути 71,95. Манго 15 гривень за 100 грам. Авокадо Хас Ready to Eat 2 штуки 91,90. Авокадо Хас Ready to Eat 99,90 за штуку. Авокадо Хас 25 гривень за 100 грам. Яблука Голден 49,95. Яблука українське в сітці 28,95 за кілограм. Яблука раннє 29,95. По знижці кавун без насіння 49,95 за кілограм. Диня узбецька 49,95. По акції диня перший гатунок 39,95. Кавун 11,95 за кілограм. Капуста 10,89 за кілограм. Салат листовий у горшику 46,90. Перець солодкий червоний 79,95 за кілограм. Перець салатний 39,95. Гарна ціна томати ґрунтові 24,89. Томати коктейльні 15,79 за 100 грам. По акції томати рожеві 69,89 за кілограм. Томати тепличні 59,89. Кабачки 27,99. Кукурудза 12,50 за качан. Капуста пекінська 39,89.
Гарна ціна картопля 13,95 за кілограм. Картопля перший гатунок 10,45. Баклажани 29,69 за кілограм. По акції огірки 37,89. Часник 13,99 за 100 грам. Цибуля біла стерлін 20,95. Цибуля червона Марс 20,95. Цибуля червона салатна екстра 69,95 за кілограм. Цибуля ріпчаста 8,95 за кілограм. Буряк 8,95. Гарбуз Хоккайдо 32,95 за кілограм. По акції гарбуз батернат 16,95. Морква мита 17,89. Морква 10,89. Виноград кишмиш 84,95 за кілограм. Виноград рожевий 11,20 за 100 грам. Виноград синій 89,95 за кілограм. По акції інжир 30 гривень за 100 грам. Лимон і лайм 15,60 за 100 грам. Лохина фасована 250 грам, упаковка 125,90. Нектарин 10,30 за 100 грам. Персик інжирний 14 гривень. Слива 35,95. Гриби печериці королівські 350 грам 71,90. Гриби печериці фасовані пол кілограма 84,50. Гриби печериці 14,90 за 100 грам. Капуста квашена журавлина, розумний вибір 68,50. Огірки малосольні Food Store 1 кг 98,90. Морська капуста розумний вибір пол кілограма 66,90. Морська капуста своя лінія маринована 37,90. Салат чука з морських водоростей 78,60. Буряк столовий варений 52,90.
Морква по-корейськи 38,30. Морква по-корейськи розумний вибір 400 грам 64,90. Томати черрі 250 грам 59,90. Перець гострий 45,99. Салат айсберг 12,49 за 100 грам. Суміш салатного листя італійська 44,90. Петрушка пучок 8,80. Кріп 19,90. Мікс зелені, кріп, петрушка 26,40. Цибуля зелена 38,80. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 35,50. Знижка 25%, крупа булгур своя лінія 1 кг 39,50. Рис пропарений розумний вибір 41,90. Рис подрібнений 1 кг 33,90. По акції цукор білий день у день кристаличний 33,90. Цукор пісок фасований 29,90 1 кг. Сода харчова розумний вибір пол кілограма 22,70. Суміш прянощів мрія італійські трави 11,30. Приправа каміс, сушені помідори з чесником і базиліком 21,90. Кориця мелена 8,40. Приправа 12 овочів та трав Іделія 18,20. Приправа універсальна овочева 200 грам 22,20. Куркума мелена своя лінія 10,90. Імбір 10,90. Суміш суха, цвет, аромат, сирна смакова добавка 20,90. Перець часниковий каміс 25,40. Насіння кунжуту своя лінія 31,30.
По акції перець чорний мелений розумний вибір 12,80. Приправа суміш перців мелена розумний вибір 8,50. Перець горошок чорний цілий 12,90. По акції пряники з фруктозою Київ хліб 32,20. Печиво Марія затяжне з фруктозою 30,40, 240 грам. Печиво вівсяне з фруктозою Хлібодар 300 грам 40,80. Вафлі Артек з фруктозою 15,90. Мультизлакові снеки, грецька карамель з фруктозою 13,50. Печиво здобне корнеті з цукром 33,40. Печиво Деліція 39,90. Зефір біло-рожевий своя лінія 300 грам 47,40. Зефір глазурований своя лінія 300 грам 70,60. Зефір з ароматом крем-брюле Престиж 61,90. Зефір класичний Жако 350 грам 68,80. Маршмеллоу тучки-штучки своя лінія 45,90. Маршмеллоу барбекю з ароматом ванілі 59,40. Зефір з апельсиновою начинкою своя лінія 54,50. Батончик Леон Нестле 15,50. Гарна знижка цукерка Нац 24,90. Напій Фанта безалкогольний сильно газований мандарин Зеро 39,70. Чай чорний Ахмате класичний 76 пакетиків 97,20. Чай чорний Ахмате класичний 20 пакетиків 28,50. Чай чорний Ахмате класичний з бергамотом 100 грам 58,40. Чай чорний батік бархатний з ярликом 30,90. Чай чорний своя лінія цейлонський 50 пакетиків в асортименті з бергамотом 44,90. Чай чорний своя лінія цейлонський дрібний з ароматом бергамоту 25,90. Чай зелений Мономах ексклюзив 28 пакетиків 28,50. Чай чорний Мономах байховий кенійський 35,60. Чай Мономах 1001 ніч чорний та зелений 32,30. Чай чорний Мономах з ароматом лісових ягід 35,60. Чай чорний Мономах цейлонський, аромат бергамоту 45 пакетиків 35,60. Знижка 48%, чай день у день, суміш чорного та зеленого 20,50. Чай день у день, суміш чорного та зеленого з добавками полуниці та квітів з лимоном в асортименті 31,90. Чай чорний день у день, байховий листовий 100 грам 36,80. Суміш ягідно-фруктова Forest Fruits 100 пакетиків 80,90. Чай трав'яний ромашка в сашетах 43,90. Новинка чай Ліптон зелений з малиною в асортименті 70,70. Чай зелений делюкс з цитрусом та пелюстками квітів 49,90. Чай чорний розумний вибір, дрібний аромат лимона, малини лісових ягід 15,40. Знижка 40%, кава розчинна Nescafe Gold 280 грам 356,80. Кава Якобс Крафтік, розчинна сублімована 200 грам 287,90. Кава розчинна Nescafe Еспресо з густою пінкою 347,90. Кава Якобс Монарх розчинна 60 грам 132,90. Кава розчинна Nescafe Classic 100 грам 125,70. Кава розчинна Баріста Американо Якобс 172,70. Кава мелена Якобс Монарх 194,90. Кава мелена Еліс Гурме 500 грам 336,50. Ексклюзив 201,90. Напій кавовий Якобс розчинний карамель лате 3 в 1 165,30. По акції тістечка своя лінія Сафарі бісквітне 93,90. Торт бісквітний з ароматом груші своя лінія 116,90.
Торт Наполеон дисковий, своя лінія, полкілограма 141,90. Торт вафельний зі згущеним молоком тарта 76,50. Тістечка заварні з кремом, своя лінія, 300 грам 127,50. Тістечка еклери зі згущеним молоком, своя лінія 146,90. По акції рулет бісквітний, чорна смородина, своя лінія 77,90. Торт столичний, повітряно-горіховий, своя лінія 550 грам 240,90. Торт іриска з арахісом, повітряно-бісквітний, своя лінія 179,90. Тістечка горішки зі згущеним молоком 265 грам 85,90. По акції сир моцарелла в розсолі 47,90. Сир м'який яготинська, моцарелла міні 60,50. Продукт сирний наш сирок янтарь, молоковмісний 27,20. Сир м'який преміалі філата 180 грам 45,90. Набір сирів кубики Гауда та Маздамер 115,90. Сир напівтвердий для грилю 4 штуки 280 грам 117,50. Сир напівтвердий Рікі дам пластини, знижка 30%, в асортименті 58,90. Крем-сир Філадельфія легкий 87,50. Сир м'який камамбер 120 грам 90,70. Сир сулугуні коса копчена, сироїжка 42,70 100 грам. Сир плавлений кома, вершковий тенера з беконом 16,50. Сир плавлений золотий резерв дружба, чеддер, вершковий 20,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім тепла, добра, щастя, достатку. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.